В кожному вузі є такий студент.
Доб, доб, добрий день. Марина, вона, можна іспит здати?
А, халявка прийшов. А який предмет я у вас викладаю?
Ну, технологія, ну, ку- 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 кулінарія, кулінарія. Я просто забув. Я просто на духу.
Зателефонуйте тому, хто пам'ятає. Ну, мабуть, староста, хто у вас там? Вікторія.
Добре. Привіт, Вікторія! Ти староста чи ні? Хто у нас кулінарію преподає? Марина, ну, Нямовна.
Так, годі, халявка. Відповіси мені на просте питання. Як зварити борщ?
А, борщ. А, борщ! Беремо цибулю і так її дрібненько, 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 дрібненько. Беремо моркву і теж її так дрібненько, дрібненько, дрібненько. Беремо олію туди, туди, туди. Беремо макарони туди, туди, туди. Все, борщ готов.
Це все?
Це не борщ, це пісня.
Так, ставлю тобі п'ятірку.
Ну як же п'ятірка? Я ж на суботнику був, макулатуру приносив. І, і от по пригучості у мене подяка є.
Ну добре, ставлю тобі сім балів. Тільки за твоє нахабство.
А, сім за нахабство. Новий мимра, мимра є.
Що?
Марина Нямовна, я вважаю, що за нахабство буде десять. На все добре.